Ми чули слова псалму. Він як рефрен повторювався. Дочко, послухай, прихили вухо. Це перший заклик. Дочко, послухай, прихили вухо. Далі забудь про свій народ, про дім свого батька. Краси твоєї прагне цар. Поклонись йому, він твій Господь. Ще повернусь до цих слів, вони дуже глибокі. Це звернення Бога Отця до нас, звернення Бога Отця до вас. Дочко, послухай. Твій Господь, твій улюблений Ісус, поклонись Йому, прихили до Нього вухо. Він твій цар, Він прагне твоєї краси. Сьогодні особливим чином ми дивимося на стосунок з Ісусом, як на стосунок з молодим. Не так часто ми чуємо в християнстві цей аспект наших стосунків. Ми часто чуємо про те, що потрібно жити по заповідях, потрібно жити по навчанню Ісуса. Але не так багато говориться про цей особливий стосунок, який ми можемо назвати містичним стосунком, інтимним стосунком з нашим улюбленим. Коли ми переживаємо цей стосунок, властиво, він є потім основною причиною, щоби цінувати цей стосунок. Часами люди не роблять гріхи, тому що не можна. Але коли людина вже досвідчує з Ісусом, з Богом цей стосунок любові, як з коханим, людина так дорожить цим стосунком, що не хоче, щоб в цьому стосунку відбувалося якесь зло, якесь п'ятно. Людина дорожить цим стосунком. Як це можливо? Бо ми з однієї сторони маємо Ісуса посеред нас, а з другої сторони Він якось так нечітко є посеред нас. Коли жінка має чоловіка, чи чоловік має жінку, це якось так більш чітко відчувається. Ага, чоловік щось охолов, жінка охолола, щось між нами не те, ну треба витримати, якось же там буде, Бог дасть, усе буде добре, знаєте, таке наше.
Але це трошки якось більш легше назвати, що це за стосунок. Але важче назвати людині, яка не має цієї вразливості на Ісуса, цей стосунок. Для світу це якийсь абсурд, що три молоді жінки посвячують себе Ісусові. Може, і для батьків це є абсурд. Я пам'ятаю, коли мені було двадцять років, я прийняв рішення вступити в орден. Я запитався тата, мама, чи вони мене благословлять. Це був новіціат, новіціат. Ну і вони ще не розуміли, з чим це все пов'язано. То вони сказали, а, добре, йди. Ти вибрав, ти йди. Потім, коли мене облучили вже в новіціаті, новіціаті, тато прийшов на облучене, ну і тоді він такий вже, все, сину, ти став на цю дорогу, то вже йди нею, щоб я не ганьбився і так далі. Знаєте, це так буває там, у чоловіків, у жінок, що ну все, дитина почала говорити, став монахом, щоб не сором не принести, але це теж таке е, людське, воно таке людське е, буває. Хоча для мене це була підтримка, що тато з мамою мене благословили. Але потім через якийсь час мама мені призналася, що вона довго чекала, поки я вічні обітниці не приніс, що може ще я передумаю. Я в дев'яносто п'ятому приніс перші обітниці, так як сьогодні сестри принесуть, а в двохтисячному до смерті пообіцяв Ісусові вірності в обітах. І мама тоді мені сказала, що тоді вона відчула в двохтисячному році, коли була на моїх вічних обіцянках, що ну це вже все, це вже серйозно. Хоча мене ніколи вона мене якось там не турбувала, що, що я це зробив, але чекала. Але історія не закінчилась, тому що коли вже мене висвятили, висвятили на священника, тато почав мене зваблювати назад. Говорив, сину, залишай то все, нащо воно тобі, я тобі знайду жінку. Я знаю, що він то говорив з болі, бо йому е, боліло його, властиво, ця жертва відпустити мене. Е, водночас він дуже тішився і хвалився. Одного разу мій тато, царство йому небесне, коли я вділяв причастя в Мукачеві в храмі, тоді я прийшов е, відпустку, і це ще було, знаєте, такі телефони Nokia. Я дивлюся, тато йде на причастя і так швиденько витягнув телефон і перед причастям зробив фотографію. Думаю, ну, дідо старий, <laughs> кажу, придумав перед причастям робити фотографію. А потім пізніше я побачив, що ця фотографія була в нього на заставці. Його син, який йому вділяє причастя.
Після того, коли тато відійшов до Царства Небесного, це було п'ять років тому, я цей телефон тримав в руці і знову його відкрив і побачив, що я був тата на заставці як священник, монах, який вділяє йому причастя. Тобто для вас, дорогі батьки, близькі, рідні, це теж свого роду дорога до близьких стосунків з Ісусом. Це теж дорога до навернення. Я пам'ятаю, коли вступив в орден, тоді так насправді десь глибше почали мої батьки вибудовувати стосунок з Ісусом. До того була традиція. Вони більше почали боротися за цей стосунок, вони більше почали задавати запитання. І вони більше почали приглядатися до мене, що це за стосунок, що це за Ісус, як Він вдіє в цій церкві. Їх серце ставало щораз більш вражливим. І властиво ми живемо в стосунках з Ісусом, де є ці дві сторони. З однієї сторони вже Ісус є посеред нас, вже є посеред нас, вже Він до нас приходить, Він нас провадить, навчає, доторкає, тішить, насичує. Вже є, а з другої сторони ще немає. І ми з вами з однієї сторони маємо Ісуса посеред нас, а з другої сторони цієї повноти її ще немає. Чому її немає? Тому що ми очікуємо на другий прихід Ісуса, на Його другий славний прихід, в який наше серце, наша душа і тіло якимось дивовижним чином ми би мали з'єднатися з молодим. І тому, властиво, ми чуємо ці притчі про мудрих дівиць, очікуючих, п'ять з них було нерозумних, п'ять з них було мудрих, що, що це довгий процес з'єднатися з Ісусом в остаточну єдність, до якої ми покликані. Ми вже, але ще ні. Ми вже маємо Ісуса, але ще не маємо повноти. І тому ці слова звернені до нас: чувайте, будьте готові. Чувайте – це не просто будьте уважні, чувайте – це дієслово. Нам потрібно робити дії, а в світлі сьогоднішньої притчі нам потрібно робити дії, котрі тримають вогонь любові в стосунку з Ісусом. Дії, які живлять вогонь любові в стосунку з Богом, в стосунку з Ісусом. Бо коли людина перестає робити ці дії, постійні дії, щоб ця любов тривала, тоді лампа перестає горіти, людина перестає світити, і вона охолола. Людина може стати монах, монахиня, священник літеплою.
Літеплість – це одна з небезпек на довгій дорозі до з'єднання з Ісусом. Літеплість. Коли людина втрачає якісь дії живого стосунку, і тоді ми вміємо натягнути маски, у нас є цей одяг по нашій, одяг священницький, ми вміємо правильно говорити, правильно скласти ручки, правильно там якісь ритуали робити, але може бути тоді, коли людина лише така вже зовнішня, що бракує вогня. Бракує вогня. Чому? Тому що десь втратила ці дії підтримування любов'ю з коханим, який з однієї сторони є невидимим, а з другої сторони є присутнім і приходить як Дух Святий, який віє як вітер. Ми ніколи до кінця не знаємо, де, коли, як появиться, як відійде цей дотик Його присутності. Декілька таких пунктів, які хотів би зазначити в світлі сьогоднішнього псалма, а вірніше двох віршів. Що є важливо в цьому часі, коли Ісус вже є посеред нас? Слухай, дочко, глянь, прихили своє вухо, забудь народ свій і дім батька твого. Цар жадає твоєї краси, поклонись йому, бо він твій пан. Ці сім аспектів хотів би коротко доторкнути. Перше, і це завжди спосіб відкритості, це слухай, настав свої вуха на те, щоби почути, що говорить до тебе особисто Ісус. Слухай, дочко, слухай. Насторожи свої вуха. Пам'ятаєте цей конфлікт, який був між двома сестрами Марта і Марія? Конфлікт пов'язаний з тим, що Марта перестала слухати, не вміла слухати і хотіла робити, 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 робити. Це небезпека у сестер. Заробити любов, робити, бо багато треба прибирати, багато треба працювати, багато завдань. Нас мало, вони старіють, робити, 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 робити. Я вже така втомлена, залізу ліпше у Фейсбук, у Ютуб і так далі, тобто немає часу на те, щоби слухати. Слухання – це інтимний стосунок. Я слухаю, що Господь говорить до мене. Слухай, дочко, це завжди перше. Коли втрачаємо слухання, втрачаємо живий стосунок. Тоді вже тільки залишаються правила. Перше – це слухати. Друге – це дієслово, яке ми чуємо – глянь. Що значить глянути? Це У мене є один знайомий, який мені подає руки і робить так. Кажу, дивись в очі, коли подаєш руки. Виостри свою уважність. Глянь, виостри уважність. Коли ми дивимось в очі, вибудовуємо особистий стосунок. Слухай і виостри свою уважність. Сконцентруйся на цьому стосунку. Слухай, дочко, глянь. Прихили твоє вухо. Коли ми прихиляємо вухо, це про що? Це про глибокість, це про інтимність. Постав своє вухо ближче. Що, що? Ще ближче, бо він тихо може говорити. Прихили своє ухо, це про глибокість і близьких стосунків. Водночас забудь народ твій. Як можна забути народ твій? Це говорить про те, що Господь і стосунок з Ісусом є на першому місці, якщо потрібно, потрібно забути про народ, залишити його, поїхати до іншого народу. Забудь про народ твій і дім батька твого, залишити батьків. Я коли пішов в орден, мої батьки були досить молоді. Пам'ятаю, як сусідка сказала, що я єдиний залишився вдома з дітей. Сказала, ти підеш в монастир, хто буде турбуватися твоїми батьками? А я коли пішов в монастир, татові тоді було сорок дев'ять років. Як мені, ну мені п'ятдесят тепер, ну, слухайте, я надіюся, що років двадцять-тридцять я сам про себе потурбуюся. А потім, коли прийшов той час, що потрібно було турбуватися, то орден і я турбувалися і турбуємося про батьків. Але для того, щоб піти за Ісусом, потрібно покинути, залишити. Так як говорить нам Святе Писання про чоловіка, і залишить, покине чоловік батька і матір свою, і з'єднається зі своєю коханою, так і кохана залишає батьків, щоби з'єднатися зі своїм коханим. І тут може бути знак запитання до батьків, що ну вона ж де її коханий? Властиво. Вона в монастирі пішла не тому, бо там добре кормлять, <laughs> співають і танцюють, а тому, що її коханий покликав. Може, ви його не бачите чітко, але вони з'єдналися і з'єднуються зі своїм коханим. Тому вони залишають дім батьківський.
Тому що з'єднатися з коханим, воно пов'язане з тим, що потрібно залишити дім батька свого. Це не значить, що не пам'ятає людина, не шанує, не має стосунків. Але це значить, що виходить з позиції дитини і входить в доросле життя, самостійне життя, відповідальне життя. Їх потрібно відпустити. І вам теж потрібно своїх батьків відпустити. Дуже цікаве це далі слово «цар жадатиме краси твоєї». А співали ми сьогодні трошки в іншому перекладі «краси твоєї прагне цар». Ви чуєте, про що це слово? Ви маєте бути красивими. Він жадає вашої краси. Він прагне, щоб ви були красивими. Цар прагне вашої краси, тому що ваш возлюблений, він цар. Він цар. Ваші корони на головах, властиво, ви з царем з'єднуєтеся в своїх обітницях. І він прагне вашої краси, вашої краси, душі, вашого серця, а це впливатиме теж на ваш зовнішній вигляд. Він не просто хоче, щоб ви з ним зв'язались. Він хоче, щоб ви були красивими і щоб ви йому поклонились. Цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан. Знаєте, в угорській мові жінка звертається ще в такій старшій версії до свого чоловіка «пане». Уром. Воно дуже якось глибоко доторкає, властиво, цей зв'язок глибокої теж підлеглості. Ісус говорить теж, що Дух Святий через Павла, щоб чоловіки любили своїх жінок, як Господь Христос полюбив церкву, а жінка хай слухає свого чоловіка, коли він її так любить, як Христос полюбив церкву. Тобто цей визнання Ісуса за свого Господа, цей послух, який випливає з цього, і цей поклін перед Ним, будете кланятись Йому, це глибокий стосунок, водночас Він є возлюбленим, який опускається на наш рівень, а з другої сторони Він залишається Господом, який прагне нашої краси і якому ми поклоняємось. Це властиво у вашому способі життя дуже сильно виражається через молитву перед святими дарами.
Тож, якщо ви будете відчувати, що десь вам забракло оливи, що ви охололи, що стаєте теплі, поверніться до цих віршів цього псалму. Запишіть собі, можливо, в Конституціях чи в Святому Писанні ці слова, які сьогодні особливим чином Дух Святий до вас промовляє. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє вухо, забудь народ твій, дім батька твого, цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. Якщо ви будете відчувати, що ви охололи, то нагадайте собі ці слова і відновіть цей стосунок. Почніть глибше слухати і вдивлятися в вашого коханого. Амінь.